В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Кожна людина хоче бути щасливою в житті і шукає цього щастя. І дуже важливим є, щоб шукати його на правильному шляху. І відповідь нам дає сьогоднішнє Євангеліє, в якому церква говорить нам про Царство Небесне, знову пригадує про Царство Небесне, вказує немовби на ту головну ціль, яка повинна стояти перед людиною, щоб вона була щасливою. Щоб вона була щасливою і в цьому житті, і також у вічному житті, що дуже важливим є. Що людина повинна зробити, щоб війти у це Небесне Царство, щоб бути щасливою? Христос говорить у притчі, сьогодні каже Царство Небесне, так як цей чоловік, подібно як цей чоловік, який, вирушаючи в далеку дорогу, зібрав своїх слуг і роздає їм свій маєток, те, що він має. Одному дав п'ять талантів, другому дав два таланти і третьому дав один талант. Роздав їм ці таланти, щоб вони працювали з ними, помножували їх, розвивали, а сам віддалився в далеку подорож. І через певний час, далек, довгий час, коли пройшов, він повертається і питає своїх слуг, що ж вони здобули. Той, що мав п'ять талантів, приніс ще п'ять талантів. Я працював і здобув ще п'ять талантів. Другий, той, що мав два таланти, також два приніс, каже, я ще два також заробив. А цей, що мав один талант, зарив цей талант свій у землю і прийшов до пана і каже, віддаю тобі те, що ти мені дав. Тобто він нічого не здобув. Цей талант, який він один отримав, і нічого не, не розвинув його і не придбав ще одного таланту, хоча б ще одного таланту. І Христос в цій притчі хвалить цих двох слуг, які працювали, які трудилися, які розвивали цей талант, ці таланти, які їм дав цей пан господар. І каже, за це ви отримаєте нагороду, слуго добрий і вірний. За те, що ти був малому вірний, поставлю тебе над великим. Іди в радість пана твого. А навпаки цього, який занедбав і якому докоряє Христос в цій притчі, що <clears throat> слуго лінивий і недбайливий.
Чому ти нічого не зробив, ніяких старань, щоб помножити цей талант? І цьому Христос в цій притчі говорить про покарання, про вічне також покарання. В цій притчі цей, цей чоловік, цей пан, який роздає ці таланти, без сумніву, що це є Господь, це є Господь Бог. Він дає таланти кожній людині. Хтось може подумати, що Бог поступає несправедливо. Одному дав п'ять, другому дав два, іншому дав один. Це так виглядає на перший погляд. Але насправді там дуже важливо є зазначено, що по їхніх здібностях. Тобто Господь дає таланти людям по їхніх здібностях, які вони мають здібності, щоб вони могли примножити також ці таланти. Тому дає стільки, скільки людина може прийняти і розвинути, і придбати також інші таланти, розвинути їх у своєму житті. Ці таланти – це є, без сумніву, Божі дари. Божі дари, які Господь дає кожній людині. Це найперше є Божі дари духовні, бо Господь найперше дає людині духовні дари. Він дає людині дар життя, але Він також ці дари дає їй. Дари, щоб вона була доброю, створив її, щоб вона була доброю, щоб вона вірила в Господа, щоб вона надіялась на Нього, щоб вона любила Його, щоб вона любила також ближніх, щоб вона жила в мирі, щоб вона була, жила в радості. Ці різні дари мудрості, ради, ці різні дари духовні Господь дає людині, кожній людині. І коли ми заглянемо, чи кожен себе уважно запитає себе, чи загляне в себе, ми побачимо ці дари, що справді Господь нам їх дає. Але питання тепер стоїть, як ми розвиваємо ці дари в своєму житті. Чи ми взагалі звертаємо на них увагу? Дуже часто ми звертаємо увагу на зовнішні речі, на ці дари, які, які також є Богом дані нам в нашому житті, щодо, скажімо, зовнішніх речей, чи щодо нашого тіла. Господь також дає нам здібності різні, різні схильності до чогось. Кожна людина має щось своє. Хтось має е, схильність більше до якихось точних наук, хтось до гуманітарних наук. Але це не означає, що хтось є чимось обділений. Господь дає нам ці дари, і важливо є, щоб ми їх розвивали.
Але дуже важливим є, щоб людина не поміняла пріоритетів, щоб вона не поставила ті зовнішні речі, життя, це земне життя і здобуття, досягнення в цьому земному житті, щоб вона не поставила вище над тими досягненнями духовними, духовними нашими дарами. Бо вони все ж таки дари душі, вони є найважливіші. Якщо не буде людина розвивати цих, цих дарів душі, віри, про які я говорю, віра, надія, любов, мир, інші дари, які Господь нам дає, якщо не буде розвивати молитви, участь в святих таїнствах, участь також в літургії, якщо вона цього всього не буде розвивати, а тільки буде дбати про зовнішні речі, то ми бачимо, до яких також зловживань і до якої біди приходить, ми доходимо. Ця війна, яка триває вже третій рік в Україні, що це є? Це є, без сумніву, саме те, що розвивають не духовні дари, а розвивають навпаки, інш... розвивають гріхи. Гріхи розвивають. Мир порушують війною, справедливість порушують несправедливістю, правду порушують неправдою. І таким чином розвивають гріх і зло. І стягують на себе оцей докір Спасителя, слуго лінивий і недбайливий. Чому ти був недбайливий у тому, щоб розвивати ці добрі дари, які я тобі дав, а розвиваєш навпаки злі і недобрі? І будеш за це також відповідати. Але Христос в сьогоднішньому Євангелії, в цій притчі, ще раз пригадує нам, що Він, Бог, є тим джерелом, який дає нам ці дари. І коли людина є зв'язана з Господом, коли вона свідома цього, коли вона вдячна Богові за ці дари, вона тоді розвиває і ці духовні дари, свою віру, любов, спокій, мир, радість. І вона також, попри це, про ці духовні, на основі цих духовних дарів, розвиває також свої таланти і здібності, які вона має в цьому житті. І тоді вони служать для добра і цієї людини, і для добра цілого суспільства. Тоді зберігається цей лад і порядок, який Господь заклав. Наскільки важливим є саме так поступати. Сьогодні, ви бачите, в нас в центрі сидять гарно одягнені дівчата. Не випадково вони сьогодні так гарно в центрі уваги всієї церкви сьогодні. Бо це також дуже важливий день в їхньому житті.
День, в якому вони також ці Божі дари розвивають, ці таланти, які Господь їм дав, духовні таланти, вони їх збільшують, примножують і розвивають. Сьогодні вони приступили до святої тайни сповіді, таїнства, яке Господь також дав як нам як дар, щоб ми позбувались всього негативного і недоброго. І щоб людина отримувала цю полегшення через це таїнство покаяння, сповіді, від Господа отримувала прощення, отримала прощення, полегшення для своєї душі і справді з чистим серцем, з чистою душею могла поєднатися зі своїм Спасителем у цьому таїнстві Євхаристії, Святого Причастя, цьому таїнственному єднанні, благодатному єднанні з Господом, через яке Господь знову ж таки наповнює нас і цією радістю, і внутрішнім спокоєм, миром, любов'ю також. Всіми цими добрими дарами Господь наповнює наше серце і дає нам силу, дає нам силу, щоби не повторювати злі вчинки, а навпаки чинити добро, ставати кращими. Ось для чого також ці таїнства, як дари Господь залишає нам. І сьогодні дівчата наші на собі пересвідчуються і досвідчують цієї великої Божої благодаті. Тому дякуйте сьогодні Богові за цей великий дар, який ви отримали. Дякуйте також за ваших батьків, за рідних, які привели вас до храму, які допомогли вам також розпізнати ці Божі дари і сьогодні брати в них участь, примножувати, побільшувати їх. Сьогодні в нас також є День катехита в нашому екзархаті. Катехити – це ті, які допомагають священникам на парафії навчати дітей, молодь Слову Божому, Євангелію і Божому законові, щоби усвідомлювати також про ці Божі дари, які Господь нам дає. Їхня місія також є дуже важливою. Це не може бути будь-яка людина, але та, яка пройшла певне також навчання, вони закінчили навчання в катехитичному інституті і допомагають на наших парафіях проголошувати ці Божі дари, поширювати їх, це добро і Божу благодать поширювати серед дітей, серед молоді, серед наших вірних. Це також є цей дар, який вони отримали від Господа, вони його примножують, розвивають. Це також є дуже важливим. Сьогоднішній день давайте нехай кожен з нас запитає себе, як чи я усвідомлюю собі Ці Божі дари, які Господь мені дав. Як я також розвиваю ці дари Божі в своєму житті? Чи я примножую їх? Господь мені дав цих талантів дуже багато різних. Чи я їх примножую, чи я їх розвиваю, ці добрі Божі дари, які Господь мені дав. Можливо, щось мені треба змінити в житті. Можливо, я десь почав не ті таланти розвивати, недобрі, і треба їх позбутися цього, обірвати з цим злом. І знову ж таки, ми маємо всі можливості в церкві, Господь дає нам всі можливості, щоб порвати зі злом, відвернутися від зла, але, будучи разом зі своїм Господом, з Творцем, чинити добро і розвивати ці добрі Божі дари, які Господь нам дав. І тоді ми прямуємо цим шляхом, цим шляхом до Царства Небесного. І тоді людина щасливою є. Бо не, бу- не може бути людина щасливою, коли вона робить якесь зло, коли вона когось ображає, коли вона комусь робить якусь капість. Ніколи вона не буде щасливою. Але навпаки, коли вона чинить добро, коли вона проявляє милосердя, повагу, любов до іншої людини, тоді вона і сама є щасливою, і ті, що є навколо неї, також є щасливими. Поширюється тоді це добро, і Божі дари, вони тоді примножуються, і ми тоді їх розвиваємо. Нехай кожен з нас, почувши сьогодні це Слово Боже, також не буде, не будьмо лінивими і недбайливими, але стараємося якнайбільше прикладати зусиль, щоб розвивати ці Божі дари. Найперше, ці духовні дари нашої віри, любові, молитви, зростання в Божій благодаті, участь в святих таїнствах, і також ці здібності і таланти, які Господь нам дав, розвивати і е, здійснювати через них, чинити добро. Тоді ми будемо тими, які отримали п'ять талантів чи більше талантів і примножили їх. І коли Господь прийде, то Він тоді також, щоб коли Господь прийде, ми також могли почути ці благословенні Його слова. Слуго добрий і вірний, ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим. Війди в радість Пана Твого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!